Ми відкриваємо велику таємницю світобудови, таємницю створення людини та її призначення. До того, як з'явилися перші іскри зірок, до народження галактики планет, коли ще не було часу і простору, був Бог. І в його серці народився задум створити людину та дім для неї. Землю. Всесвіт. Простір життя, любові і влади. Бог творив усе своїм словом. Слово було на початку, і через нього постало все. У слові було життя і світло людей. Ми були в його думці ще до створення, як мрія, як задум, як покликання. І сказав Бог, і сталося. Але один не прийняв цього плану. Люцифер, створений для слави і поклоніння, дозволив гордості отруїти себе. Він захотів піднятися вище Творця. Він збурив третину ангелів, і бунт спалахнув у небі. Та бунт був придушений, і сатана був скинутий. Чому на землю? Бо саме людині було призначено панувати. Те, що диявол не прийняв, Бог утвердив, людина має владу. Але свобода вибору стала випробуванням. Бог попередив: не торкайтесь дерева пізнання. Проте людина обрала інший шлях. Гріх увійшов у світ, і влада перейшла до того, хто був під ногами. Та Бог не відмовився від задуму. Слово стало тілом в Ісусі Христі. Він прийшов не просто навчати, а відновити владу людини. Він зцілював, виганяв бісів, воскресив мертвих. Він показав, диявол переможений. На хресті Христос узяв наш гріх, наше прокляття, нашу смерть. Він зійшов у глибини, щоб підняти нас до висот. І воскрес, зламавши силу пекла. Таємниця благодаті в тому, що спасіння – це не просто прощення, а союз. Христос і церква – одне тіло. Наречений і наречена. Без цього союзу людина залишається в темряві. Диявол переконує, вір у душі, не потрібна церква, не потрібне слово, не потрібен Дух Святий. Але душевна віра без духа, безсила. Біси теж вірять і тремтять. Бог є дух. І лише Дух Божий відкриває істину, дає життя, веде до святості. Без нього людина духовно мертва, навіть якщо дихає. Ми можемо насолоджуватися благами світу, але без Христа залишаємося відділеними від джерела життя.
Любов Бога – не абстракція. Це хрест. Це той, хто заєднався з людством у його смерті, щоб дати нове життя. Як чоловік і дружина стають одним тілом, так Христос узяв нас у себе. Його кров очищає. Його дух освячує. Його слово звільняє. Сьогодні триває битва за душі. Якщо диявол не під нашими ногами, він намагається бути в нашому розумі. Він звинувачує, нагадує гріхи, сіє сумнів. Але коли ми в Христі, Бог сам виправдовує нас. І якщо Бог за нас, хто проти? Церква – це не будівля. Це наречена, яка чекає нареченого. Вона вірна навіть тоді, коли не бачить його. Вона зберігає віру серед випробувань. Вона вдягнена в повну зброю Божу, шолом спасіння, щит віри, меч слова. Наречений іде. Іде за своєю нареченою. Світ проходить через родові муки історії. Пророцтва сповнюються. Але фінал – не хаос, а царювання. Христос очистить землю від зла, і його правління принесе мир. Таємниця світобудови проста і велична: Бог шукає не рабів, а наречену. Не релігію, а союз. Не зовнішню форму, а серце, наповнене його духом. Вибір залишається за кожним. Хто ти Богові? Гість. Слухач. Чи наречена, що чекає?